Зараз я вам покажу всього одну статистику, яка назавжди змінила моє світосприйняття. Це буде друга частина ролику про популізм, і я вважаю, що саме популізм та корупція є двома найбільшими проблемами української держави. Окрім агресивного невігластва, про яке йшла мова в минулому ролику, у популізму є ще одна характерна риса. Популізм майже завжди знімає відповідальність з населення. Політик-популіст виходить на сцену і він каже: дивіться, народ, всі проблеми і всі біди нашої держави тільки через чотириста п'ятдесят депутатів. Ми з вами не порочні, ми з вами еталон ідеальності, але просто нас кинули, нас знову кинули, тому давайте ви оберете мене і все у вас буде добре. І зізнаюся вам чесно, ще три роки тому я також вважав, що у нас народ непорочний, що є тільки корупційна еліта, через яку у нас всі біди. Але потім мені потрапила на руку всього лише одна статистика. В дві тисячі двадцятому році тодішній голова податкової служби Олексій Любченко подав дуже шокуючі цифри. Виявляється, що одинадцять і вісім мільйонів громадян України за дві тисячі дев'ятнадцятий рік не сплатили жодної копійки податку. І це при тому, що в тому ж році одинадцять і сім мільйонів громадян України були активними платниками податків. Тобто одинадцять і сім мільйонів податки платили, одинадцять і вісім мільйонів податки не платили. Ба більше, чотири і один мільйони громадян України взагалі не заплатили за десять років жодної копійки податку. Зараз сто відсотків хтось напише, що ми ж платимо П Д В в магазинах, але П Д В платить податковий агент у вигляді магазину, тобто ви формально не рахуєтеся як платник податків. Я в це спочатку не повірив і почав перевіряти дану інформацію, але виявилося, що вона є правдивою, і майже дванадцять мільйонів українців не заплатило жодної копійки податку в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ба більше, немає жодної країни Європи, де майже половина всього економічно активного населення не платить податки. В багатьох країнах світу несплата податків вважається одним з найбільших економічних злочинів, адже це підриває основу функціонування будь-якої демократії. Коли ви сплатили податки, ви отримаєте можливість контролювати владу за те, як ця влада буде розпоряджатися вашими податками. Те, що дванадцять мільйонів громадян України не платять податки, суттєво впливає на бюджет і напряму на наших бабусь та дідусів, адже вони отримують пенсії згідно солідарної пенсійної системи, тобто в результаті сплати Є С В з вашої ж зарплати. А тепер додайте сюди і бізнес, який часто платить вам зарплату в конвертах, щоб знизити податкове навантаження. За даними аналітичного центру АПСЕТ, зарплати в конвертах приводять до того, що державний бюджет щорічно втрачає до двохсот тридцяти мільярдів гривень. Сірий імпорт і контрабанда – чотириста п'ятдесят мільярдів, зниження оборотів ФОП – дев'яносто мільярдів, скрутки податку на додану вартість – понад сто тридцять мільярдів щороку, конвертаційні транзитні центри – ще сто сорок мільярдів гривень. Тобто бізнес у нас виявляється також не святий, і його нелегальні схеми та ухилення від оподаткування призводить до того, що бюджет щорічно втрачає близько трильйона гривень. Ще раз, ніхто не знімає відповідальність з влади. Коли перекладається плитка за сімдесят мільйонів гривень по місту в умовах війни, це погано, але також погано і схеми, і скрутки на мільярди, на трильйони гривень. Це одна з ключових причин, чому сюди не заходять інвестори. Вони бояться цієї податкової асиметрії, вони не проти платити податки, вони бояться, що їх конкуренти не будуть платити податки. Але як працює наш бізнес? Він бачить проект з капіталізацією сто мільйонів доларів і наймає тридцять-сорок ФОПів, щоб розбити податкове навантаження. Потім їде в конвертаційний центр, обналює все, Потім скручує податок на додану вартість через спеціальні фірми прокладки. Потім по міскодінгу проводить ряд операцій, щоб ще більше знизити податкове навантаження, і в результаті він має сто мільйонів доларів капіталізації. І інвестор дивиться на це і каже: я не хочу так працювати, я хочу по закону, я хочу платити податки, я просто не хочу заходити, тому що розумію, що ви будете так оптимізувати ваше податкове навантаження і будете цим самим вигравати конкуренцію в мене. До чого я веду? Влада у нас корумпована, там завжди сиділи хапуги, хабарники, корупціонери. Але в той самий час народ у нас не платить податки. Бізнес у нас оптимізує податкові навантаження і за рахунок скруток, за рахунок різних схем призводить до втрат бюджету на понад трильйон гривень щороку. Відмовтесь вже від категорії, що у нас є непорочний народ. Навіть візьмемо приклад з цим відео. Цей блогер записав абсолютно правильний ролик. Він привернув увагу до проблем, які наразі існують. Але знаєте, що мені порекомендували після цього ролику? Ролик з Коломойським, де він погрожує захопити державне майно. Відкривши коментарі, я побачив, як українці схвально на це відгукуються. Потім мені показали ролик про Дніпр ета офіси. Потім мені показали ролики про криптовалютчиків, які не платять податки. Треба вже зрозуміти, що не існує непорочного народу. Будь-яка еліта в будь-якій країні є відображенням суспільства. Всі ці корупціонери, які сидять при владі, не прилетіли до нас з Марсу. Якщо поліцейський бере хабар тисячу гривень від водія, я не думаю, що якщо цей поліцейський стане міністром внутрішніх справ, він відмовиться від хабаря в десять мільйонів доларів. І знаєте, що мене найбільше бісить в цій історії? Мене бісить те, що експертне середовище і політики, замість того, щоб пояснювати населенню всю цю проблематику, всю комплексність даної проблеми, те, що платити податки треба, те, що бізнес не має займатися схемами, замість цього вони ссуться все це сказати. Експерти бояться, що їх там захейтять в коментарях. Політики бояться, що вони втратять нуль цілих одну соту рейтингу. Все це відбувається саме через те, що населенню не пояснюють цю комплексність даної проблеми. З населення тільки знімають відповідальність.
А якщо ти хочеш краще розбиратися в економіці та політиці, підписуйся на нас в інстаграмі. Там щодня виходять великі аналітичні матеріали.